Так, все, стрім пішов. Алло,
Ага.
Стрім іде. Зараз я переключуся на другу сцену. І зам. Так, раз, два, три, проверка звуку. Так, все. Я скачаю Dark Steps. Так, все. Сейчас трошки.
Так, все. А ну, раз, два, три. Зараз, друзі, подождіть.
Так, все. Угу, привіт. Та ні, я балакаю просто. Пока. Просто фармлю Dark Steps. Прокачуємо. Зараз налаштую стрім. Надо ще трохи. У мене просто щось з бітрейтом. Та в мене бітрейт сильно високий. І того зависає. Тому вибачай, що зависає. Бітрейт високий і тому подобне. Так, відео. Зараз поставлю 1500, подивлюся. Так, думаю, 2000 бітрейт підійде. Все, я трохи змінив бітрейт.
Мгм.
А.
Максиме, алло.
Алло, да.
О, тебе щось в Діскорді не було чути.
Та в мене ще. Та в мене щось підлагує він постійно. То бітрейт, то більше, то менше.
Макс, в тебе там якийсь фрукт спавнився. Макс, в тебе там якийсь фрукт заспавнився?
Не знаю ще. Але в мене щось жорстко лагає, я не знаю чого. Наче в мене в OBS максимум тільки захват програми Roblox і все. Поняв? Типу, коли я його згортаю, в мене він зависає, стрім.
А, так, зроби на весь екран, це налаштовується в стрімі.
Ну так. Але на весь екран тоді буде видно все, що тільки возможно. Поняв?
Угу.
Того я захвачую тільки екран. Мене для цього спеціально даже. О, даже.
Ні, він просто знайшов його.
Щас, подожди, я перезайду. Може, щось зміниться.
Видишь меня, я тоже тут вижу. Вас кода десь
Та ні, я зараз в Blox Fruits буду тільки грати. Якщо що, це я
То якийсь твій друг чи хто?
Ну, бо я зараз цей відповідаю на коментарі.
Ні, я почув. Я чув, я чув. То твій друг? Чи
Який оцей Максим Качок, то це мій брат Двоюрідний.
Та-та. А, сильно.
М,
Його теж Макс звати.
Щас попробую. У мене щось сильно просадки йдуть. Хоча коли я ще сидів, коли перший раз на Вінді, то в мене все було прекрасно і нічого не при записі нічого не просідало, а тут на тобі.
Башенка, бля.
Странно. То в мене Знаєш, в мене, мабуть, або дивися, Рома, в мене то і мені постійно приходиться міняти бітрейт. То його сильно багато, то його сильно мало. Я одного не можу поняти. Поняв?
Так, дивись, який тобі зараз треба квест.
Щас, подожди, я ж перез...
Давай чуть в Блоксфруїті посидимо і підемо в цей. Ротогрембіс будемо щось цікавеньке робити.
От я не розумію, чому в мене стрім постійно висне? Одне питання, чи то йому щось не хватає, чи що? До речі, а чому ти на свій YouTube канал нічого не викладаєш, Рома?
Ну, поки що просто цей не було. Я ніц просто не думав, що можна викладати собі.
Уля, со мной будешь? Ну да.
Я щас перезайшов.
Ты со мной будешь?
До речі, я вже ось перезайшов. Наче вже більш-менш. А, знову. Але якщо чесно, в мене капець як лагає, поняв? Тобто в мене підвисання жорстке.
Я поставив 1500, і в мене зразу жорстко так почало на стрімі. У мене постійно щось зі стрімом. Поняв? А ну щас я попробую чи поміняти на повний екран. Угу. Рома, от ти знаєш, що в мене з бітрейтом? У мене, блін, FPS провалився, блядь, в 13 кадрів. На OBS-ки. І це притом на OBS. Поняв?
Угу.
Ну все, я сейчас поміняв уже на. Поміняв на екран.
Угу.
Ну і стало наче більш-менш важко, але в нагружених локаціях сам понімаєш. Все, я тільки ось сюди за угол і все. А ні, о! Розлагало, прикол. Рома, у мене БФ почав легше працювати.
Це файно. Це добре.
А от насчет стріма я сумніваюся. О, 980 монеток. Так, у мене на Dark Steps в 18 мастерства. Ну дивися, з OBS, мабуть, все хорошо, це з моїм роутером, бо пойми, ти ж знаєш, який в мене пінг. Пінг 370, вау.
Іко.
370.
І собі.
Я, легко кажучи, вахуй.
Мабуть, просто мій роутер уже здохає. Ти як думаєш?
На твоєму роутері погано, як мінімум.
Ну я ж тобі за що кажу.
До речі, в мене 0 підписників. Вау.
Хоча, заміть, що хоч в мене і. Ну, тобто, ти поняв, проблема не в самому. І притом, заміть, в мене постійно 100, 100, 100 пінг.
Салам алейкум.
Пінг 100, правильно ж?
Пінг 100.
Значить, проблема не в моєму компі і не в OBS, а в роутері. Із-за того, що в мене виходна. Тобто в мене виходна трансляція йде просто, майже сказати, в 0 кадрів. Поняв? Я бачу, у мене тут хоча б 30 кадрів, поняв? Тут хоча б на трансляції хоча б 30 кадрів.
Зараз.
Поняв, Рома? То проблема з моїм роутером.
Ага.
100, 100 з лишнім. І того в мене надсилається туди дуже повільно.
Погнали.
Поняв?
Давай, за мною, за мною. Йо-моє, може Роторембіс підемо, там в тебе вроді не так пінгує.
Ну да, в мене там 60 FPS пішло. Все, трансляція пішла.
Стоп, що? Ну, пол на.
Ну йди до нього, потай що.
Ну, вже більш-менш. Стрім каже, що більш-менш працює. Кстати, а ти де? А, воно. Воно. Ой, бля. Воно ти аж.
Ну, себе зарвав, просто забрав.
Ні, мене то саме зв'язалось. Бо
Where's Jildak?
А що тут ти у нас вже скрав? А, що досі оце.
майже 2,7 маю.
Так, Назарчику, заходь, потрібна твоя DP міга.
Ще.
Я зараз починаю робити механічну руку.
А я чи маю допомогти?
Так, кран. Так. Спочатку треба базова платформа.
А ну, зараз я попробую перемикнутися на вікно уже. Зараз попробую.
Строїмо
Ну.
достатньо великий дім. Ей, it's my. That's easy. What? There. What? Where is TikTok? Назар, where is TikTok? You say me, where is TikTok?
Йо. Стріму погано. Із-за роутера він єле-єле живе. От я так думаю.
Чуть вийшло не так, як я хотів.
То стріму погано, він кожну секунду прогружає.